Доброго ранку, позаймали.
Позаймалися, розімнялися і згадали минуле.
І давайте когось запросимо тоді.
Чомусь давайте когось запросимо, тим паче, що наші гості вже знаходяться в нас. Знайомтеся, в нас сьогодні в гостях Валентина Парандієва, викладач історії Хмельницького інституту МАУП, і Богдана Григор'єва, студентка цього інституту. Вітаємо вас, чарівні панянки. А сьогодні...
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку, дівчатка!
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді вас бачити в таку ранню пору. І взагалі перше запитання, яке у мене виникло сьогодні в гостях викладач і студентка. Ви взагалі дружите між собою?
Так, звичайно.
Чи, чи ви, можливо, навіть якось родина?
Ні.
Ні?
<laughs> Зараз запитання пропали.
Ні, реально схожі.
Трохи схожі.
Схожі, так.
А ви викладаєте в Богдани, напевно,
А...
Так, це мій куратор.
історію, так? Вау.
Ага, ось яка причина.
Всі так думали.
Мама друга.
Тобто, ну, все одно дружите, є якісь родинні стосунки. Друга мама, під час навчання, виходить, так.
Друга мама, так. Якщо говорити про будь-який інститут, про будь-яке навчання, найгарячіша пора – це пора сесії. Най- найбільша, мабуть, кількість різноманітних прикмет припадає саме на цю пору. Про них ми сьогодні і будемо говорити з гостями. От питання. Прикмети, які були раніше, наприклад, коли ще ви навчалися, вони чимось відрізняються від тих, що зараз є?
Е, В принципі, деякі предмети, е, прикмети відрізняються, деякі зберігаються. Тобто студентські прикмети – це традиція. Традиція, яка складається роками вже. І, звичайно, що найосновніші, ті, що стосуються найголовнішого в житті студента, це сесії. Вони зберігаються одні й ті ж самі.
Угу.
Вони є дуже цікаві.
Передаються з покоління в покоління.
Так, передаються... з-
Що, що найцікавіше ви можете пригадати на сьогоднішній день?
Ну, наприклад, коли ми навчалися, і зараз я знаю, що студентів також є такі ось ці прикметки, що, наприклад, не можна залікову книжку показувати, поки всю сесію не здасиш.
Комусь іншому.
Взагалі нікому?
Комусь іншому, так. Ну, тільки викладачу, тому що він же ж мусить там поставити.
Зглазять, розумієш?
Так, так.
Якщо викладачу не показувати заліковку, сесію не здасиш.
А то зайшов, каже, я вам здам, але заліковку не покажу.
Да, не покажу.
Так, і ще що не.
Тобто є така прикмета. Є прикмета, наприклад, що с- кожен студент хоче здати сесію, ну, найпростішими шляхами, скажімо так, ну, шара
Угу.
Так.
називається. Ми закликали шару в заліковку. Тобто це
А, точно.
Це халява прийде.
опівночі, в гуртожитку, так.
Шара прийде, шара прийде.
Всі висовувались так в студентське містечко, всі висовуються з вікон, відкривають заліковки і кричать «Шара, прийди». Тобто я знаю, що така традиція залишається ще й до цього часу серед студентів.
А чи справді так, Богдано?
Так, знімають стрес, е, щоб викричитися перед сесією, щоб було легше на душі, викрикуються.
А сусіди, які поруч живуть, вони, маю на увазі не ті, хто студенти, а от е, то поруч де будинки, які, вони не, не кажуть, а Боже, знову.
Ну, я думаю, вони мають розуміти студентів, самі такими були.
А вони, а вони, знаєш, таки сідають біля віконечка так, ай, колись я таким був.
Це як жайворонки прилетіли, так?
А потім їм кошмари сняться про сесію, так, вночі.
Я знаю, най, най, така важливіша прикмета в будь-якого студента це так. Сніг випав, скоро сесія. Сніг розтанув, скоро сесія. Е, які е, прикмети пов'язані, можливо, з інформаційними технологіями?
Чи існують такі? Там.
Інформаційні технології – це телефон, на саме головне. Якщо викладач вийшов, швиденько всі в інтернет, Google, Яндекс, і всі шукають інформацію в основному. А так, шпаргалки в основному.
Ось так.
Або відмінника списати.
Ну, я, я реально знаю, в мене телефон в інтернет не виходить. <laughs> Тобто,
Молодь зараз
Ти, ти...
тобто, потрібно,
Позичте в друга.
продвинута.
Так.
тобто, потрібно студентам мати такі, як така, просунуті телефони, яким можна було б зв'язатися з космосом і з потойбічною силою, і тобі б написали правильні відповіді.
Ну, це раніше, як в цьому, як в фільмі колись було там <laughs> алло, професор.
Так, так.
До речі, були такі випадки на сесіях, от коли
Передавали, зараз це все простіше.
Ну, з- звичайно.
студент був просто
Коли реально
В нас були
креативний?
спалювалися студенти, ну, я маю на увазі.
випадки. У нас були випадки. Минулого року у нас був екзамен з історії України. Ми сиділи, викладачка вийшла, ми на телефон другу, він нам диктує відповіді, ми пишемо.
Все, здала всіх.
Ось так.
Тепер, тепер ця лазейка
Напряму.
Ось е, е, в Прінстонськ- в Принстонському університеті в Сполучених Штатах є така традиція, у них кодекс честі.
буде перекрита.
У нас, наприклад, в нашому навчальному закладі також є кодекс честі студентів, ну і
Довіра.
Угу.
викладачів. І у них прописано, що довіра. Тобто викла- е, студент підписує кодекс честі, він зобов'язується на іспиті. І там, до речі, така традиція, що виклади... е, студенти складають екзамени в письмовій формі без присутності викладача.
Угу.
Тобто на повній довірі е, працюють. Тому ось таке впроваджувати також треба.
А в нас це можливо?
Це якась...
А ось скажіть, там дуже е, розповсюджено братство. Як ви вважаєте, для України це можливо в університетах розпочати ці братства, присяги там різні?
Е, Звичайно, можливо, і воно існує. Справа в тому, що воно існує. Ось найкраща студентська традиція с- е, є посвята в студенти. Вона склалася вже дуже давно, вона в кожному вузі існує, і це дуже гарна традиція, тому що перший курс одразу хоче відчути себе студентом, а старші курси хочуть показати, що вони якби ось вони можуть
Звичайно, так.
Яким чином відбувається саме, саме посвячення?
провести. Е, Взагалі, е, іде...
Відбувається різноманітними чинами. В основному в нас як? Відбуваються різноманітні... Ну, студент хоче, хоче сам себе проявити, як тільки може. І щоб не бути студентом просто тому, що в нього, так як і у старших, є там студентський квиток, а вони дають різноманітні номера, концерти показують, ну, стараються щось показати.
То влаштовується ціле шоу, влаштовується.
Так, да.
Це що, алло, ми шукаємо е, студентів чи талантів?
А де, а де воно відбувається? В гуртожитку чи на сцені?
Талантів серед студентів.
Ні, в нас, наприклад, в університеті відбувається концерт. В актовому залі ми всі також брали посвяту першокурсники, ставили концерт, кожна група має представитися.
Ага, тобто це є таке завдання навіть для групи, яка мусить номер якийсь підготувати.
Так, колективно зробити якийсь виступ, показатися, да, щоб викладачів знали студентів, студенти викладачів. Так?
Це, е, це контролюють старші курси, студенти старших курсів, а перший курс готується. В процесі цього вони і здружуються, перший курс, а старший курс начебто так самореалізовується в тому, що ось вони молодших навчили, як жити там повноцінним студентським життям.
Угу.
Я пам'ятаю, коли я навчався, то у нас були поблажки для вагітних дівчат. Принаймні зараз таке існує.
Ну, звичайно, коли приходить студентка і явно видно, що вона вагітна, <laughs> не хочеться її доводити до того моменту, коли вона почне народжувати прямо на екзамені.
В аудиторії.
Так, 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 так.
<laughs> Одразу.
І, виходить, ніби як то автоматом, майже, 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 майже автоматом.
Ну, майже так, да.
А, дівчата, я ніяким чином не заохочую вас
А,
Але демографічну ситуацію треба поправляти, тому якщо комусь ця ідея, то
готуватись. Ось.
а правду кажуть, чи працює ця прикмета, що коли йдеш на іспит, зустрічаєш вагітну жінку чи дівчину, підійди до неї, запитай номер білета, і сто відсотків витягнеш саме той білет.
видасть.
Я вперше таке чую.
Ну, в, є, є такі традиції різноманітні, до речі, і ну, одна з традицій там, таку я також чула традицію, є, виходиш з дому, там потрібно мідний п'ятак поставити під п'яту, так,
<laughs> Я теж.
Угу.
Під п'яту, правильно, в- у взуття всередину.
да, да, да. Да, потрібно там спати на книжках, які ти вчив, да, зранку не мити голову.
Зранку не мити голову.
Ну, тобто, якщо ці всі традиції витримувати, уявіть собі, в якому стані студент має прийти на екзамені.
Ні, я, я знаю, я знаю, для того, щоб не хвилюватись, потрібно їсти чорний шоколад, він заспокоює.
З немитою головою, не виспався, з п'ятаком під п'яту. Да, да.
Ну, не знаю,
Ну, а я, я ще читав,
Він просто
наскільки це.
що, е, ще є така
покращує кровообіг.
Покращує роботу мозку.
прикмета, мовляв, шоколадку з вечора ложиш в ноги, а зранку її з'їдаєш. Мовляв, да, <laughs> і буде в тебе все в шоколаді тоді.
Так, і на ранок все в шоколаді.
Можна просто намаститися шоколадом.
А щодо маститися, теж цікаво, я читав, що треба чорнослив натерти руку, і тоді білет, який витягнеш, він прилипне щасливий білет. Такі бували випадки чи не бували? Ніхто не, не приходив з намащеними руками і білети.
Так, він білетами треба.
Таких випадків я не пам'ятаю. Пам'ятаю, студент запізнився на екзамен, я запитую, що чому ви запізнилися, де ви були? Він каже, ну, виходжу з під'їзду, чорний кіт дорогу переходить, і це ж погана прикмета. Я кажу, ну і що, ну перейшов, та й пішли далі. Він каже, так я ж його зловити, щоб назад його, щоб <laughs> перейшов.
Бігав підряд.
Ну да, є ж така прикмета теж, що, мовляв, зустрічаєш кота, треба бігом оббігти кота і ще перебігти йому, щоб йому більше не пощастило, ніж тобі.
То він, да, поки, поки не зловив кота, то...
То, мабуть, так і...
Ну, я пам'ятаю про одну шару, про яку мені, мені вже розповідали. Тобто це, цього я не бачив, я не був присутній при цьому. В общем, студенти перед заліком гралися, ну, бісилися в коридорі, як то бігали. В одного випадає заліковка, чисто випадково її заштовхують в аудиторію під дверима. За одну хвилину вона вилітає назад, відкривають, там залік вже поставлений.
Чудово.
Беруть другу заліковку, закидують, через хвилину відкривають, вона вилітає, відкривають, написано два рази на один прикол не сміюсь. Тобто викладач теж був таким.
Пожартував.
А бували такі курйози от, в вашій практиці?
Бували курйози. Ось я, наприклад, коли вчилася, наш викладач був такий суворий, політологію викладав, і ми всі похвилювалися і здавали залік, і стоїмо під дверима, і там вже такі розмови між собою, він там поки аудиторію готує, ми, можливо, на шару там щось, може на шару поставиться такий залік на екзамен.
Угу.
І тут таким голосом з аудиторії: на шару буває тільки шарова молнія. <laughs> Тому такі різні.
А у вас, Богдана, було щось подібне?
І всі здали екзамен.
Поки що курйозних таких випадків у нас не було. У нас або в чат, або надіюся на шару. Ну,
Ну а взагалі, шпаргалки. Раніше, я пам'ятаю, писали шпаргалки. Не стільки допомагала сама...
Андрій, то ж казали, що не треба її.
Секунд...
Шпаргалки писали під час навчального року, а під час екзамену то шпаргалки не поможуть.
Мені допомагало тим, що я, пишучи їх, я все ж таки запам'ятовував те, що я писав.
Богдан, ну, запам'ятовуй.
Ось в чому
Ну, е,
Тобто є плюс.
прикол.
списувати – це мистецтво. Тобто треба вміти списувати. Я завжди студентам кажу, що вас ще треба перший рік вчити списувати. Тому що вони ж як сідають і починають списувати, то це ж видно не те, що викладачу, а з космосу, мабуть, видно. Зразу якийсь дьорганий погляд, зразу там якісь хвилювання.
Перехожі по вулиці йдуть і відчувають, що списують.
Якщо ти вже, шановні студенти, якщо ви вже списуєте, ви спокійно сідайте і спокійно списуєте.
В університеті ще й вчать акторство.
<laughs> Не напружуйте себе і не напружуйте викладача.
Класно! От, от мені б такого викладача. Ай, да, на час сесії.
Богдано, ти особисто віриш в ці, всі ці забобони?
Ну, смотря з якого предмету.
Ага. І, і з якого предмету ти все-таки віриш в забобони?
Ну, я не можу сказати. <laughs> Скоро сесія.
А, добре, це секрет.
А який, на який найважчий на даний момент студента предмет?
Теорія держави і права.
Держава і право вже звучить дуже поважно.
Чесно кажучи, взагалі потрібно цей предмет знати. По-перше, ми живемо реально в такий час, коли потрібно знати права людини і знати свої права. Маса випадків, коли щось трапляється з тобою, ти потім чухаєшся і доходить все ж таки до тебе через декілька днів, чи тижнів, чи місяць, що можна було поступити по-іншому. Потрібно знати свої права і одразу їх використовувати в житті.
Да.
Тому цей предмет досить таки важливий.
Ну, да.
Але й вірити в долю.
А от щодо, <laughs> а от щодо різноманітних амулетів. Там дехто вважає, що ручку треба щасливо мати.
Ну, в кожного є там символи.
Навіть зустрічав таких людей, які з однією олівцем чи з однією ручкою, от як почав навчатися з першого курсу, так і до останнього, так і з цією ручкою ходить, бо вона йому приносить вдачу.
Це нереально.
Хтось каже, що треба так, в одязі одному ходити, в тому, що вчив одязі, в тому і треба йти на екзамен.
Прикинь, олівець, він буде ось, ось такий.
Тому що цей зна...
Це нереально.
якщо вдягнеш нове, взагалі не ношене, то тоді знань не буде на цьому одязі, то воно, мовля, чіпляється.
Ти знаєш, як в нас було? У нас ну, повсякдень ходили в такому гарному вбранні, а на екзамен приходили в такому досить таки подертому, ти знаєш, прибіднялися, там, ой, поставте мені, будь ласка. Але я впевнений більше в тому, коли я навчався, і я думаю, що саме так зараз, потрібно, як це, посіщаємось, да?
Угу.
Відвідування.
Відвідування найголовніше і конспект. Якщо ти маєш конспект, якщо в тебе немає пропусків занять, то тобі йдуть на, як, на якісь...
Ну, мабуть, най- найвдаліша
От скажіть, вірно кажу?
Да, да, да.
Да.
Ну, звичайно, найкраща традиція і прикмета, що якщо ти вивчиш, ти здасиш екзамен.
така прикмета – це вчити.
Якщо ти не вчиш, то ти відповідно. Тому це, звичайно.
В останні тридцять секунд нашого ефіру, що би побажали от студентам напередодні початку цієї гарячої пори?
І плюс до того, сьогодні я ще знаю мову свято.
Так.
Так.
Прошу.
Ми б хотіли побажати усім студентам вдало скласти сесію, причому не тільки цю, а взагалі всі сесії, і нехай ці випробування для вас будуть простими якраз з огляду на те, що ви гарно вчитеся. Можливо, Богдана ще?
Також потрібно мати добрі стосунки з викладачами.
Ну що ж, дякуємо
<laughs> Насамперед.
І
вам. З нашими глядачами ми не прощаємося, тому що ранок на Поділлі продовжується.